Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні я усівся на цей ройовий ящик для того, щоб поговорити з вами на актуальну станом на зараз тему. Це про щорічне обстеження пасіки. Дуже виникають багато питань, чи треба платити, як воно проходить. І взагалі ми з вами ще раз проговоримо, на що це все потрібно, на що оформлювати пасіку, на що обстежувати пасіку. Бо зовсім скоро ці документи всім вам знадобляться. Отже, поїхали. Отже, друзі, в коментарях я побачив декілька запитань, що стосуються огляду пасіки, а саме, як його проходить, чи треба за це платити, і якщо пасіка не зареєстрована, з чого починати реєстрацію. Про ці всі питання ми з вами поговоримо, але перед цим питанням треба розглянути, на що пасічнику треба оці всі документи. І тут ми з вами повернемося в наш процес євроінтеграції до європейської спільноти, у зв'язку з яким всі нормативні документи приводяться у відповідність з нормативними документами європейської спільноти. І законодавство, яке стосується бджільництва, теж приводиться у відповідність. Це законодавство про бджільництво, законодавство про ядохімікати і пестициди, харчове законодавство і другі нормативні акти, які можуть стосуватися бджільництва. В цьому відео ми поговоримо з вами про харчове законодавство, яке передбачає те, що люба сировина, яка експортується до стран європейської спільноти, повинна прослідовуватися. Тобто покупець, який купить, наприклад, баночку меду десь в США, він повинен знати, в якій країні та на якій пасіці він виробився. Отже, ця причина, одна з багатьох, була аргументом для того, щоб переробити нам паспорта на наших пасіках і зробити реєстрацію. Останнім часом мені почали надходити повідомлення про те, що вже є деякою проблемою реалізувати свій мед гуртом, бо деякі експортери перестали здійснювати закупівлю меду. При аналізі причин, чому так сталося, з'ясувалося, що на багатьох експортних виробництвах тривають перевірки податкової, Держпродспоживслужби, і у експортерів виникають проблеми, щоб довести, де вони купили мед і чи є той мед безпечний. Останніми днями ви бачили в попередніх моїх роликах, посилання на яке я зараз викладу вгорі екрану, що я реалізовую пасіку нашого члена спілки пасічників Миколаївської області Олексія Жовтякова, і він також попросив реалізувати залишки свого меду. Звернувшися до посередника, який здійснює закупівлю меду для експортера, з'ясувалося, що треба надати повний пакет документів.
Якщо б у Олексія цього пакету документів не виявилося, то реалізувати цей мед для нього було б проблематично. Такі розмови почали вестися декілька років тому, і навіть був такий період, коли дуже жорстко експортери та закупівельники вимагали документи. Якщо пасічник не мав таких документів, вони йому пропонували трошки нижчу ціну. А якщо давали ціну таку, як всім, то тоді вважалося, що пасічник вже перед експортером та закупівельником в боргу. Потім ця історія з документами стихла. Я чув багато випадків, що мед приймають без всяких документів, і пасічники теж розповідали, що жодних документів у них не вимагали. Як в результаті експортер звітував до податкової, до Держпродспоживслужби, бо на документи деяких пасічників вішалися значно більші обсяги меду, і тим самим по бухгалтерії воно все проходило. Станом на зараз ми бачимо, що ці норми потроху приводять у відповідність, і надалі дуже важко буде реалізувати свій мед без документів. Документи потрібні наступні. Це, по-перше, паспорт пасіки, по-друге, паспорт самого пасічника, по-третє, номер реєстрації потужності виробника харчових продуктів, по-четверте, ідентифікаційний номер. Оці всі документи дозволяють прослідити покупцю того меду, хто виробив мед, чи якісний той мед, бо в ветеринарно-санітарному паспорті є відмітка про здоров'я бджіл. І податкова інспекція може прослідкувати отриманий доход саме пасічникам, прорахувати, чи потрібен він платить прибутковий прибуток. Соціальна служба дивиться по прибутку, чи можна давати субсидію. Тобто для фінансового і харчового законодавства ці документи саме необхідні. Отже, перейдемо до самого процесу реєстрації пасік. На жаль, у нас в Україні цей процес трошки ускладнений, бо реєструватися треба в трьох реєстрах. По-перше, пасічник, який хоче зареєструвати свою пасіку, він повинен подати в ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, заяву про те, що він хоче зареєструвати пасіку. В результаті йому видадуть документ у вигляді номеру, який буде саме вказувати на номер виробника харчових потужностей. Надалі пасічник повинен піти в ветеринарну лікарню, там написати теж заяву, і на протязі доби йому видадуть ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. Далі, коли пройде вся процедура по обстеженню пасіки, і пасічник отримає відповідні відмітки, що його пасіка здорова, з цим паспортом пасіки треба йти до органів місцевого самоврядування і зареєструватися там в третій раз, теж там написати заяву, що ти тут стоїш, що у тебе така кількість вуликів, що у тебе така адреса. Тобто з того дня влада буде знати, що на її території розміщена пасіка, і відповідно всі нормативні документи, які стосуються бджільництва, будуть діяти на цій території. Хочеться відмітити той факт, що нещодавно держава дуже активізувала свої заходи щодо роз'яснення пасічникам законодавства. Отже, в рамках цих міроприємств нещодавно мене було запрошено до наради Держпродспоживслужби в Миколаївській області, в Миколаївському районі, де фахівці роз'яснювали всі аспекти з реєстрації пасік і застосуванням засобів захисту рослин, дії при потраві, взагалі про все законодавство, що стосується бджільництва. І там дали декілька рекомендацій щодо реєстрації пасіки. А саме, перед тим, як йти до ЦНАП, краще прийти до Держпродспоживслужби, щоб вони допомогли заповнити заяву про реєстрацію пасіки. Бо з їхнього досвіду дуже багато пасік не реєструється через невірно заповнену заяву. І пасічнику приходиться ходити другий раз. Отже, відвідайте Держпродспоживслужбу, вони вам допоможуть написати заяву, і потім з цією заявою ви підете в ЦНАП. Далі, коли у вас буде на руках витяг про реєстрацію потужності харчового виробництва, ви йдете в ветеринарну лікарню, і там теж є нюанс. Справа в тому, коли ви подаєте заяву на реєстрацію пасіки в ветеринарній службі, вам видадуть паспорт у вигляді декількох сторінок, прошитих і пронумерованих. Відповідно, там не буде ніякої обкладинки, і самі розумієте, що цей документ дуже легко пом'яти, дуже легко загубити. Перед походом до ветлікарні я вам всім раджу придбати бланк ветеринарно-санітарного паспорта. Його можна придбати в інтернеті, його можна придбати на будь-якому інтернет-магазині по бджільництву. Він буде уявляти ті ж самі сторінки, титульний лист і додатки, але зшиті в твердий перепльот, і вам буде зручно не загубити той паспорт і не зіпсувати. Після того, як паспорт буде заповнений, вам запропонують пройти огляд пасіки. Для цього ветеринарний лікар повинен приїхати к вам на пасіку і зробити огляд пасіки. Він повинен подивитися розташування вуликів, він повинен подивитися норми розміщення вуликів, наявність напувалок, тобто відповідність вашої пасіки всім нормативно-правовим актам з утримання бджіл. В законодавстві прописано, що перший огляд пасіки він проводиться за гроші у кількості 100%. Отже, будьте готові до того, що при першому огляді вам виставлять рахунок згідно прейскуранту. Цей прейскурант кожного року змінюється, бо він підв'язаний до мінімального прожиткового мінімуму, має прогресивний характер, тобто чим більше у вас бджіл, тим меншу суму із розрахунку на одну бджолину сім'ю вам буде треба заплатити. Під час огляду пасіки фахівець ветеринарної медицини зробить відбор зразків бджіл, може зробити відбор розплоду на гнілець. І за дослідження тих зразків перший раз пасічник повинен буде заплатити. Отже, після проходження всієї процедури, якщо у вас все добре на пасіці, ви отримаєте перший запис в ветеринарно-санітарному паспорті про те, що у вас пасіка здорова і пасіка утримується згідно нормативних актів. Ви стаєте щасливим володарем паспорта пасіки.
Як я і сказав раніше, з цим паспортом пасіки треба йти до органів місцевого самоврядування і там написати заяву, щоб вас теж поставили на облік. Тільки що я розказав процедуру першої реєстрації пасіки, але далі є нюанси. Справа в тому, що раніше діяла така норма закону, що другий і послідуючі рази норми обстеження пасіки 10%. І за ті 10% пасічники платили гроші кожного наступного року. Але в 2024 році запрацювала програма з дослідження безпечності територій. Вона регулюється наказом 199 від 2024 року. В двох словах вона передбачає не досліджувати кожну пасіку окремо, а досліджувати певну територію. З неї випадково береться відбір пасік і там робиться обстеження. І саме головне, що з 2024 року на протязі 5 років ця програма буде діяти безкоштовно для пасічників, бо за це заплатили грантодавці, європейська спільнота. Але, незважаючи на це, деякі пасічники чують від лікарів ветеринарної медицини те, що пасічник повинен принести підмор і пасічник повинен за це заплатити гроші. Я, як голова спілки пасічників Миколаївської області, вам авторитетно заявляю, що в 2025 році іще 3 роки підряд буде діяти безкоштовне обстеження пасіки у зв'язку з наказом 199 від 2024 року. І це діє на території всієї України. На жаль, не всі пасічники є членами спілок пасічників. У нас, спілки пасічників Миколаївської області, цей шлях ми пройшли ще минулого року. Всі наші діючі члени знають це законодавство. При потребі я їх консультую. І всі ці питання вирішуються позитивно. І коли вся територія обстежена, він отримує штамп в паспорті, що пасіка знаходиться на безпечній території. Зараз розглянемо з вами декілька випадків. Перший випадок, наприклад, територія безпечна. Після закінчення обстеження оцеї вибіркової групи пасік, любий пасічник, який є офіційно зареєстрованим на цій території, може поставити печатку в паспорті. Другий варіант: територія може визначитися як подозріла. Якщо в певній території знайдуться в той дослідній групі такі пасіки, то вони будуть вимушені пролікувати від одної з хвороб і потім здати дослідження повторно. Як мені повідомили фахівці Держпродспоживслужби, лікування буде здійснюватися за рахунок пасічника. І третій, самий найгірший варіант – це коли пасіка хвора. Тоді вся територія визначається карантинною зоною, і на всіх пасіках тої території будуть проводитися відповідні ветеринарно-санітарні заходи. Отже, друзі, підсумуємо те, що я сказав. У 2025 році всі обстеження пасік безкоштовні. Пасічник, який не потрапив в дослідну групу, Приблизно після 20 травня може йти в ветлікарню і отримувати запис в паспорті про безпечність цієї території. Пасічник, який потрапив в цю вибіркову групу, співпрацює з ветеринарною лікарнею і робить все, що вони там скажуть, тобто чекає на обстеження пасіки, робить з ветеринарним лікарем клінічний огляд, відбирає лабораторні зразки і чекає висновок про здоров'я пасіки. І теж всі ці дії є безкоштовними. Далі, при успішному реалізації сезону бджільництва, коли ви, дай Боже, накачаєте мед, у ці всі документи ви можете підкладати під певну партію меду і реалізовувати його заготовачам, експортерам, реалізовувати в роздріб, тобто реалізовувати будь-яким способом. Але ще раз підкреслю, при наявності отих документів. Пасіка, яка не є зареєстрована, або пасіка, в якої відсутні печатки про санітарно-епідеміологічний стан пасіки, є поза законом. Її мед вважається небезпечним до з'ясування обставин обстеження. Отже, друзі, такі були нюанси нашого цьогорічного обстеження пасіки. Я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось та було корисно, ставте палець вгору. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я бажаю вам добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.